Всім привіт! Маємо на продажу таких чотири кобилки, привезених з Польщі.
А коваль.
Зараз розкажемо, покажемо. Це перша бельгійка, два з половиною роки. Це першеронка, чотири чи п'ять. Ця після лошати кобила. Це тут є таких дві лошиці, це щось П К З, ардени, щось там намішано. Одна така більша, друга менша. Цим по півтора. Ці півтора, ці теж, там в них місяць різниці. Такі, такі кобилки привезені з Польщі на продажу, на обмін. Кого би цікавили, номер залишимо в описі, будете дзвонити. Ці дві мають сто сімдесят на лінійку. Великі кобили. Ця бельгійка, ця першеронка.
Зйомка під конем.
Вова на місці. А ну підписникам привіт.
Всім підписникам привіт. Бачите, який коник спокійний, гарний. Сидиш, навіть не, не, не рухається ніде. З наступаючими святами вас і солодкої куті всім.
Так, такі кобилки, кого будуть цікавити. Продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Що кого цікавить, номер в описі. Дзвоніть. Там ще є, але ще є польські коні, нема кому водити, не стає людей, коней є багато.
Стань тут, я перший піду, потім вони підуть.
Та-та-та, добре, добре, добре.
Два кола зробимо туди, назад і потім по одному.
Давай, то в цей бік треба знімати, бо туди сонце б'є.
Що, пара за пару.
Ну так на мене не йди.
Ця невелика, але така розкладиста ногу має. Йо-моє. Груба така. Грива на два боки. Непогана лошичка.
Ну, стой, стой, стой.
Їх добре надресірував, не зразу стою стойку всі.
Я тебе сказав.
Е,
Голова.
Зразу в стойці стоять. В школу прийшли.
Голова.
Ну, що хочеться розбирати?
Слухай.
Чесно.
Ноги чистенькі, в бельгійки нічого нема.
Нічого нема.
Ні ззаду, ні спереду, ніде. Чистенькі, все як має бути.
Ні.
Нога в неї двадцять вісім наміряє. І сто сімдесят на лінійку має.
Дуже моцно.
Два з половиною роки. І буде рости і рости. Дуже моцно буде кобила.
Так, треба було боком стати. Так. Так.
Давай поодиночку. Да. Йо.
Ага.
Йо.
Ні-ні-ні, ти стій, ти стій на місці.
Стій на місці. Зараз перше цю, потім ту.
Ти стій.
Все, стій, стів. Тепер давай цю. Біжи стив.
Йо!
Ця першеронка після лошати ще навіть вімні не стух. Все, буде, буде. Тепер наступні.
Не бійся.
Давай. Всіх покажемо окремо. Йо, рушійся. Не хоче йти одна від другої. Давай, пішла.
Цей.
Що ти?
Я спати пішла.
Йо, мала. Всіх покажемо окремо. Йо, пішла.
Так, сказав, щоб я йшов за ним.
Вся сі роздуріла вже.
Є двоє станьте докупи.
Станьте раз. На дорогу дай. Прррр-го. Го. О.
Це хвіст піднімаю так ще йде.
Ця мала перед має. Такий ж. Великий перед має. Сонце забиває в один бік.
Куди пройдемося? Пройти сюди. О, є.
Б'є, дівчат. Б'є пішла. Давайте ці тепер дві туди.
Га?
Тут?
Ці дві туди станьте з ними.
Я правильно знаю.
Ближче стань.
Іди далі.
То дві лошиці ти казав.
Ну, то дві лошиці, а це.
Ця худа попід лошити, яке має ще таке рівні, рівні великі.
Нормально у вас?
А де Володя ся журе, і світайте.
Грам же випив.
Зараз буде, світа йдуть. Але,
Я думаю, якась премія буде від Валіка перед, перед світом якось.
Я, я маю. Я, я зараз маю файне пиво тобі так казати.
але роботу не прогулювати.
Від світа не хотів. Яких там світа десь буквально. А теж буде чи не скажеш, що треба годувати лошадів, скажеш подавати, добре? Не скажеш мені, що за чого я дав вам. Норма то все, да?
А ну, дід, пройдіться з ним. Б'є, дівча. Б'є, дівча. Це дві старших, а то дві молодших.
Та вони не дуже і старші.
Все по парах. Та не дуже ця старша, бо ті чотири чи п'ять буде першеронці. А ті два з половиною, тим півтора, все одно рік різниці, то, то багато.
Ага.
Вона... Стали, стали дві. Почали. Тихо, хоче нюхати, тихо. Спокійно, спокійно. Спокійно, селяни, не Вась?
Стій, стій там.
Земля ваша, бля.
Стій там.
Дивись, бо на свята не буде кому годувати.
Якщо я не хочу далі підходити, бо то не дай Бог ригне.
Підійми тут ту голову.
Вона не хоче голову піднімати.
Спокійно.
Підніми голову.
Яку ногу має. Е.
Чує. Одіра чує, бля.
Таке як одяг ходила, ні?
Ну.
І одярів таких нема.
Одярів чує. Так чує одярів, Вась.
Ти професор і весь.
Я ж як на той бік голову одну.
Там жеребців чуй.
Там жеребці є, бля. Вона чує, бля, ди. Там є жеребці, вона чує жеребців, добре.
Так що кого будуть цікавити, продаж, обмін, номер в описі. Будете дзвонити. Є багато коней, там ще є, ще є ціла стайня, що з Польщі, жеребці, кобили,
А я вже було.
лошата є. Дуже великий вид. Кого буде цікавити, будете дзвонити.
Це такий хід, хвіст вверх. Так дешево.
Оберни, во, такого як не. Головою туди. Прості.
Назад. Страшно.
Я телефон охорону знімаю.
Вона така моцна буде ця лошиця. Маленька така.
Ну буде дуже грубо.
Грубезна буде. А я якраз таке люблю невелике.
Невелика буде, але дуже грубо. Це наш варіант якраз, то, що, то, що ми любимо.
А?
Мале, але грубе. Хтось любить великі, високі.
Широчезна така буде.
Ну.
Прогнати.
Давай, гони. Що?
Валік.
Перший Вова за тобою. Ще трохи он знімлю. Давай, Вова, за ним. Давай, пішов, не спи.
Йо, йо! Йо!
Вова хоче давати.
Йо, блін, йо!
Треба тобі запрягати її.
Ні, ні.
Ну. Вова помалу.